Миру і добра, як завжди, усім вам, дорогі друзі. Сьогодні експериментальний варіант. Тема слідуюча. Розбираю машинку. В такому стані машиночка. Але нікуди не дінеться, треба ремонтувати. Значить, на відео в інтернеті у всіх дуже все прекрасно. Достав, вийняв і на цьому все. В моєму випадку не так. Я думаю, ви також були не раз в такій ситуації, що на відео одне, а в житті інше. Значить, що я пробував? Пробував слідуюче. Брав сюди оцих два балансіра таких кам'яних, вони два однакові. Клав отак з цієї сторони, акуратно тримав. І з тої сторони, з цієї сторони, і пробував стукати об землю. Не вийшло. Ну, я робив це без фанатізму, щоб не зламати ні борт цей і ні кришку, і самі розумієте. Потім, що я робив, так як всі в інтернеті, поставив досочку і молотком попробував, також воно стоїть. Е, нервувати я не хотів бити сильно, тому що, самі розуміємо, не знаємо, в якому стані хрестовина, можна його врекати. А виняти його треба. От в мене сьогодні ідея. Як його виняти? Я думав, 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 думав. Знімачем тут немає за що взятися, але тут без знімача не обійтись. Тому зараз я спочатку розковиряю підшипник, а тоді будемо думати, чи вийде, будемо бачити, чи вийде те, що я придумав, чи не вийде. Так, ну перш за все нам треба розібрати підшипник. Знімаємо цього сальника. І тепер правдами і неправдами я хочу тут звідси виковиряти оцей сепаратор. Так, він не дуже хоче піддаватися. Зараз я спробую взяти, знайти якийсь інструмент. Сепаратор я хочу звідси виняти. Так, ковиряю, значить, таку отвертку взяв. І ось чуть-чуть я вже його захватив. Можете бачити. Ну, треба його зняти все. Ну, мінус такої роботи в тому, що тут все від роботи ремня і від роботи щіток двигуна, все в цій сажі і всі руки, все треба берегтися. Коротше, ви зрозуміли, все, що в мене є в арсеналі, пускаю в хід і знімаю цього сепаратора. Так, ну, ковернув ось, розламав його пополам. Тепер хочу попробувати, не знаю, як воно вийде. От тако. О, пішло. Хвала тобі, Господи. Отак його відриваємо.
Прокручуємо, і його мені треба виняти весь. Абсолютно весь. Тому що в мене є ідея. Так, щось вже. А, попало. Так, йдемо і його вириваємо. Налипає на плоскогубці і не можна захватити. Так, ну і ще разок. Ні, ще. О, все. Зняли його в сторону десь. Туди, там, бачите, цей арсенал лежить. Там, там, воно. Так. Одну частину марлезонського балета ми пройшли. Тепер потрібно отой сепаратор туди втопити, щоб він максимально нам не заважав. Так, зараз я це зроблю за допомогою спеціальної отвертки, якої не жалко. Молотка забув і пласкогубці. Зараз його повтоплюю туди. Все, тоді включусь. Так, втопив. Ну, а тепер роблю слідуюче. Мені потрібно три вільних шарики. Оцей, оцей і ось цей. Зараз будемо робити ход конем. Ну, потрібної проволоки взяти я забув, але знайшов, є у мене така стальна. Зараз будемо заводити під кожен шарик оцю проволоку. Так, ну роблю такий гачок. Думаю, тут вам сильно пояснювати не треба, що треба зробити для того, щоб протягнути. Отак, раз. Ну, одна рука. Даруйте, не зовсім зручно. Ну нічого. Отак, і протягую. І так, зараз буду робити петлю. Скручувати якось, ще не знаю як, так, щоб було потужно. І таких мені потрібно зробити буде три петлі. А потім, я думаю, ви зрозуміли, я розібрав знімач, лапи зняв, залишилось тільки оце. І зараз за оці болти ми будемо з вами чіпляти оці петлі, які робимо. Ну і попробуємо щось. Ще один момент перед тим, як це все дійство робити. Думаю, не зайвим буде закрутити сюди болт, тому що в різьбу туди ми не можемо впертися. Хоч це буде дуже прекрасно, але ми її спортимо оцим наконечником. Так, ну і що я хочу сказати. Думаю, не лишнє буде отак приміряти. О, і отак зав'язувати.
Щоб був ход для того, ось різьби в нас, щоб залишалося, щоб був ход для того, щоб, вибачте, для того, щоб можна було його відкрутити. Так, ну, буду пробувати щось гнути, крутити, вже як накручу, тоді включуся. Так, народ, сказати, що в мене дуже добре виходить, не скажу, бо проволока стальна, не дуже удобно. Взагалі-то я хотів зробити отакі полоски, виняти шарики і вставити полоски, і тоді полоски закріпити сюди. Це був би оптимальний варіант. Вони були б рівні, однакові, бо однаково зав'язати. Ну, не виходить. Бачите, я вже от тут отвертку засунув, тут я засунув вже ці штуки. Але все одно, бачите, з'їжджає. Не хоче він так, як цей. Але пробую і так, і так, потрошки. Пробую, кручу. О, з'їхало. По новій. Так, народ, моя геніальна ідея потерпіла фіаско. Лопають провода. Вон, полопало все. Не витримує сталька. Ну, понятно, там на перекос іде і обрізає, і все остальне. Коротше, треба щось микитити. Зараз будемо щось микитити. Коротше, сьогодні вона виграла. Залишаю я її. Пробував виняти шарика. Передній підшипник ще добрий і не можна перекусити. Окрім того, що я замастив руки конкретно, сьогодні я більш нічого не зробив. Завтра або післязавтра вернусь з новими ідеями і з новими матеріалами. Так, мої е, намагання зняти барабана, розібрати продовжуються. Значить, за допомогою кришечки Мененспідстіка роблю однакові петлі такі, щоб вже не було перекосу. О. Зараз ще одну зроблю. І будемо пробувати знімати це все діло. Так, друзі, в цій суєті я й забув, що треба час від часу включати камеру. Ну, ситуація така. В дві проволочки моя оця затея потерпіла фіаско. Заволік уже по три штуки на кожну сторону. Відкручую болт цей назад. І буду робити все те саме, тільки вже в три. Де вже та кришечка ділася?
Як, як ти казав, раптом був і хутко зник, ледь знайшов. Так, ну, накручую знов, так само, як було, щоб було все однаково. Пробуємо знову. Так, готові три бублика. Починаємо вдягати це все діло назад і пробувати розкручувати. Ну, в ідеалі було б добре, якби ці петлі отак провернути три рази, а потім скрутити легенько, то воно було б набагато краще. А так зараз ця скрутка може почати розкручуватися. Вона не є надійною. Ой, капець. Так, налаштували. Поїхали крутити. Ключа в мене немає. Кручу плоскогубцями. Ой, народ, коротше, катастрофа. Ондо лопло знов. Ну, хочу сказати, що ідея, як ідея, хороша. Метод дієвий, якщо воно не так закипіло, як в мене. Бо я витягую так, що воно, воно геть розтягується проволока, але зняти його з вала не може. Не знаю, що йому навіть і робити. Може, у вас якісь є ідеї? Кидайте ідеї. Ну, тільки про ведешку мені нічого не кажіть, будь ласка, взагалі, бо це, самі розумієте. Таке діло. Ну що ж, на цьому буду відео завершувати своє. Буду чекати від вас, може, ви щось мені підкажете, а я буду думати, що робити мені далі.